Завершили працювати в Кегичівській громаді. Зараз в центрі громади, в селищі Кегичівка, з головою громади якраз зустрілися, який чекав нас тут з колективом, поспілкувалися. Дуже гостра була бесіда, тому що перед цим я виходив в ефір і хотілося, звичайно, почути відповіді від керівництва громади, але сьогодні знайшли тут порозуміння на місці, зв'язалися вже з деякими представниками міністерств, будемо допомагати вирішувати ситуацію. Ну, по дорогах вже не один ефір про це казали. Потрібно зробити аудит наших доріг Харківської області і довести людям якийсь календарний план, забезпечити транспортом ті населені пункти, де немає зв'язку. Такі проблеми, такі населені пункти є, куди не їде перевізник із-за доріг. Є такі населені пункти, де це залежить від місцевої влади та районної військової адміністрації. Це питання ми тут зняли. Друге питання – це по забезпеченню дровами. От ситуація така, що її потрібно теж врегульовувати. Я відправив тільки що звернення на Ірину Верещук. Питання в тому, що громада не знає, чи буде працювати державна допомога по забезпеченню дровам населення, якої категорії населення, захищено, не захищено, тобто хто буде отримувати допомогу державну, щоб громада могла підставити своє плече, забезпечити інших людей. Також приходять запити від міжнародних організацій, по прізвищах збирають потреби, і буде проблема яка, що люди не будуть, громада не буде знати, хто з людей отримав допомогу, щоб спрямувати свою допомогу вже на іншу родину, щоб два рази не забезпечувати одних і тих самих людей, щоб як можна більше покрити всі населені пункти і всі домоволодіння, які цього потребують. Третє – це по зв'язку. Є три населених пункти в громаді, в яких майже немає зв'язку. Писали звернення ще минулого разу, отримали тиждень назад відповідь від всіх операторів Київстар, там Лайф і Водафон. Відповідь, наш депутат звертався, якраз отримали відповідь, що немає потужних можливостей. Я ще від себе звернувся до віце-прем'єра Федорова, тому що я знаю точно, що було так, що вище керівництво держави ставило таке завдання операторам розвивати мережі, тому що тут, звичайно, це потреби, особливо у військовий час, це оперативний обмін інформацією і так далі. Тобто, ну, зв'язок всі розуміють, для чого він тут потрібен і так далі. Так, звернення відправили. Про соціальне таксі, от є проблема велика, от якась прірва між громадами та Міністерством соцполітики, тому що громади Міністерство збирає потреби від громад, що потрібно. Ну, громади заповнюють ці таблички, що потрібно 3-4 там автомобіля, наприклад, там для соціального таксі, ще щось потрібно, ще щось потрібно. Але не пишуть звернення, тобто, а міністерство тільки збирає потреби. Ніякого жодного зворотнього зв'язку. Ну, люди майже щомісяця заповнюють таблички, ось, а нічого не рухається, і тому тут, от скільки вже багато років, просто соціального таксі немає. 1300 людей з інвалідністю, 36 людей на кріслах колісних і не можуть дістатися до місць, яких вони потребують. Громада готова профінансувати паливо, мастильні матеріали, да, цю послугу профінансувати, але потрібен автомобіль. І на цю громаду потрібно взагалі два автомобіля, обладнаних для перевезення людей з інвалідністю. Спілкувалися з радницею міністра, домовилися, що громада напише звернення на мене і на міністра соціальної політики. І взагалі, що це окрема буде історія, коли Мінсоц по соціальному таксі попрацює і підніме це питання на уряді. Здається, все. А, по лімітах ще, да, було питання, що два підприємства, яких додавалися потужності тут з укриттям, в них не було збільшено ліміти на опалювання НАК «Нафтогазом», і тому вони не в змозі отопити опалювальний сезон. Звернувся до керівника «Нафтогазу» Олексія Чернишова, вже є реакція, взяли в роботу, сподіваємося на швидке вирішення. Здається, все, окремі питання вже громада тут на місці пропрацює, а ми, да, скажете щось?
Ну, дякуємо вам, вашій команді за візит. Я впевнений, відбувся конструктивний діалог і сподіваюся на позитивне вирішення всіх нагальних проблем громади. Вони одинакові у нас, по суті, не лише в Кегичівщині, а й всій Україні, Харківщині. Тому дякуємо, сподіваємось на позитивне вирішення всіх питань.
Дякую. Я хочу сказати, що сьогодні ми всі маємо об'єднуватися, представники місцевої влади, законодавчої влади, виконавчої влади, тому що люди не повинні зараз думати, хто за що там відповідає. Є проблема, сказали місцевому депутату, місцевий депутат сказав старості або голові громади, голова громади не може вирішити, набрав народного депутата або там губернатора, все, людина має отримати результат. Так, от з цими тарифами зараз от тільки підняли, вже є реакція від «Нафтогазу». І це дуже приємно, коли так швидкі комунікації, ми можемо щось зробити просто для людей, а не казати, що ми в курсі, але ніхто щось нічого не робить. Тому працюємо далі, разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!